Доброго ранку, мої дітки! Сьогодні я вам розповім про зимові свята. Кожна сім'я має свої звичаї, традиції, що виробилися протягом багатьох століть. Зимові свята урочисті і родинні, обіцяють здійснення мрій кожному, хто вірить у чудеса. Я вам вже розповідала про свято Святого Миколая, і ось тепер послухайте про ще зимові свята. Відгадайте загадку. Улітку і взимку плаття одне, та кличуть малята завжди мене, щоб я на свято до них прийшла, багато прикрас я принесла. Малята, які ви молодці! Так, це ялиночка, новорічна, святкова ялинка. Дітки, а ви здогадалися, про яке свято йде мова? Коли ми прикрашаємо ялинку? Молодці! Свято Новий рік. Свято Різдво Христове, яке сповіщає людям про велике чудо народження Сина Божого. В цей день колядники ходять від хати до хати, передають радісну новину про народження Христа. Старий Новий рік. Вечір напередодні Старого Нового року щедрий вечір, він так називається, на який готували багатий святковий стіл. Хрещення Господнє. В цей день вода має особливу силу та цілющість. Вона допомагає відвернути будь-яке лихо. Молодці, малята! Бажаю вам гарних святкових зимових свят і нехай ваші мрії здійсняться. До побачення!